Ну і, звичайно, в день курки ми що будемо готувати, Льоша? Курку.
Я думав, порося.
Банально дуже, але ми дамо вам не банальний рецепт, дуже смачний рецепт. Так обіцяв Льоша, я йому повірю на слово. Е, розкажи про нього детальніше, тому що е, я не в курсі, що це має бути от, е, так в кінці, в остаточному е,
В результаті, ти хотіла сказати.
результаті. Дякую, Льоша. Я просто бачу курку, бачу майонез. Е, та, і мені вже прекрасно, тому що мені здається, що буде смачно.
І більше нічого не бачу. Смачно буде це стовідсотково. Довго думали, що ми з Сашою будемо готувати дійсно на день курки. Спочатку думали, просто будемо курку ловити, як, як такий перформанс був би непоганий, але нащо нам ті нерви? Ми сьогодні готуємо філе курки, причому будемо робити це дуже швидко і неймовірно ніжно. Зробимо з нашої філеєчки дуже насичене м'яско, дуже м'якесеньке, ніжнесеньке. І багато інгредієнтів, як ви бачите, вам не знадобиться задля цього. Просто ваші ручки, філеєчка, майонез, трішечки. Я взагалі вважаю, що нам буде достатньо одного зубчика чеснику. Ну і сіль, перець за смаком. Я думаю,
А приправу якусь можна додати?
ну, виключно як презентація.
А щоб обваляти в цьому майонезі так само і трішечки посипати, ні?
Ти до того вже настільки його промаринуєш, там
Я зрозуміла. <laughs> Добре, тоді без приправи.
не розстраюйся, приправу буду наступного разу.
Я дуже люблю приправи, чесно скажу вам, друзі, перчити, приправляти – це все моє.
Давай ми відріжемо шматочок, тобі зробиш з приправкою.
<laughs> Ні. Ми зробимо одну суцільну, і вона точно буде смачною. Що ми починаємо?
Е, спочатку ми слайсами наріжемо один зубчик часнику і паралельно, я довірю цю справу тобі, ти часник будеш нарізати?
Угу. Ні, я буду часник нарізати. Так, я буду нарізати часник. Тому що з куркою я зроблю щось не те.
А яке сьогодні, яке сьогодні число? Мені треба запам'ятати його. Е, добре, друзі, е, мені тоді не знадобиться дощечка. Я буду це робити прямо в тарілці.
Слайсами це як? Ось так?
Так, так.
Кружечками ти маєш на увазі? Добре. Тоді я поїхала.
Кружечками. Е, нашу філеєчку ми препаруємо трохи, робимо насічки, куди ми будемо встромляти наш е, часник. Тому це робиться дуже просто і швидко. Скільки в тебе буде шматочків?
Багато. І порахувати прям. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім часничків.
Ну, щоб мені знати, скільки мені дірочок.
Все, тепер беремо і начиняємо ще.
Наскільки нам треба включити духову піч градусів?
Е, неважливо, тому що ми будемо, можемо не на щось середнє, давай сто двадцять.
сто двадцять. Я тоді вмикаю.
Так, це є. Тепер е, давай мені на руку е, сіль, перець.
Що ми робимо далі? Сіль, перець багато.
Жмень. Щоб, щоб, щоб ми повністю могли...
Жменьку.
Угу, дякую. І обільно присипаємо нашу філеєчку з усіх сторін. Так само робимо з перцем.
Може, червоний перець. Паприка.
Давай.
М-м-м. Давай. Буде пекти. Ну, вже заграло кольорами. Ну, червоний перець потрібен був тут.
Саш, що б я без тебе робив?
Паприка.
Ну.
Я в шоці просто. Це так. Ну, подивись, вона вже виглядає набагато краще. Як руки не печуть? Добре.
Я тебе попрошу наше деко застелити фольгою.
Але зробити їй трішечки кутики, щоб ми могли замотати.
Звичайно, ми повністю нашу філейку будемо...
Десь ось так, типу, тут деко, а тут ми зверху примотаємо.
Ну, ти вже забагато взяла. Давай. А я тим часом завершую наш маринад майонезом. Так само рясно обмазую нашу курку.
Я приготувала деко. Воно вже чекає на курочку.
Все. Наша філейка готова. Красиво її викладаємо. І завертаємо так, аби через хвилинок сорок ми її розвернули і довели до повної готовності.
Тобто, дивись, Льош.
Так, так, робиш конвертик.
І запечатаю його, правильно?
Так.
Все, тільки пам'ятайте, так заверни, щоб потім ти могла розвернути і не попектися.
Побачимо.
Все, відправляємо на загальну кількість, це в нас годинка, а до відвертання нашої фольги сорок хвилин.
Ну що ж, дістали ми нашу курочку, неймовірно апетитну. Просто аромат, Льош. Я так говорю, ніби колір дуже красивий, ну і аромат, звісно, просто вражає смакові рецептори.
Я кайфую від кольору.
Що ми зробимо зараз, щоб її красиво презентувати?
Це, до речі, в мене до тебе питання. Ми подаємо її цілою, чи ми нарізаємо її красиво слайсами, посипаємо італійськими приправами.
Давай ми її наріжемо слайсами і посипемо італійськими приправами.
Чудовий варіант.
Що ж, Льоша зробив це неймовірно, він дуже красиво нарізав нашу грудинку, вона така вся всередині, прям ідеальна. Ну і як він казав, останній акорд, останній штрих
Кот.
страви – це італійські трави.
Це чудово. Шановні, ми обіцяли вам ніжність, ми обіцяли вам насиченість смаків. Ми виконали нашу обіцянку. Пробуйте, записуйте рецепт і обов'язково смакуйте. Смачного!